В цьому році, як і в 2022-му, через безпекову ситуацію в Україні вирішили не проводити зовнішнє незалежне оцінювання. Замість нього знову проведуть національний мультипредметний тест. В Україні 3 квітня розпочалася реєстрація для участі. Про реєстрацію випускників Мирноградської громади розповіла начальник відділу освіти Наталія Лійка.
Центр оцінювання якості освіти забезпечить у повній мірі реєстрацію у безпаперовому форматі. Кожен випускник відкриває електронний кабінет. Алгоритм відкриття цього кабінету є на веб-сайті Центру оцінювання якості освіти. Кожен учень реєструє сам себе самостійно, але, звичайно, в кожній школі є консультанти, які будуть йому допомагати. Реєстрація буде тривати до 3 травня.
В українському центрі після реєстрації рекомендують переглядати інформацію в персональному кабінеті. Якщо там замість повідомлення про успішну реєстрацію і можливості сформувати сертифікат буде запис про потребу виправити недоліки, потрібно якнайшвидше це зробити. Виправити дані і повторно надіслати все на перевірку до регіонального центру можна до 7 травня. У національному мультипредметному тесті 2023 обов'язковими предметами залишаються математика та українська мова. Третій предмет випускники можуть обрати серед таких дисциплін: історія України, іноземна мова, англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, хімія, фізика. Час написання тесту рівно 3 години. Основна сесія пройде з 5 червня по 23 червня. Додаткова сесія з 1 по 24 липня. Додаткова сесія буде організована для тих, хто вступає до вузів, хто не зміг скласти тест в основній сесії з поважної причини. Також пані Наталія надала дані і про кількість дітей, які наразі знаходяться в громаді.
У закладах загальної середньої освіти 4547 учнів, в громаді знаходиться 2600. Це на 2 учні менше, ніж було минулого тижня. Крім того, у закладах дошкільної освіти 1192 вихованці. На сьогодні в громаді знаходиться 569 дітей.
Навчальний процес триває, зазначили у відділі освіти Мирноградської міської ради. Діти повернулися до онлайн-навчання після весняних канікул.